Сьогодні з першим візитом до Києва прибуде прем'єр-міністр Польщі Єва Копач разом з п'ятьма міністрами. Візит представників Варшави до Києва розпочнеться з покладання квітів до місця пам'яті Героїв Небесної Сотні. Після цього Копач зустрінеться з президентом України Петром Порошенком і прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, а також візьме участь у пленарній сесії членів урядів обох країн. Польську прем'єрку супроводжуватимуть міністри фінансів, культури та національної спадщини, інфраструктури та розвитку, науки та національної освіти, а також заступники міністрів закордонних справ, економіки та національної оборони. Копач, поміж іншого, вважає за необхідне збільшити рівень макрофінансової допомоги для нашої держави з боку Європейського Союзу. Польща з самого початку підтримувала нову українську владу. Рівно місяць тому Порошенко обговорював у Варшаві з польськими лідерами питання безпеки в регіоні, співпрацю Києва і Є С, а також допомогу Польщі в проведенні реформ в Україні. Український лідер також виступав перед обома палатами польського парламенту, назвавши поляк братами.
Tej szczególne wsparcie Polski i Polaków oraz okazana nam solidarność są niezmiennie ważne, bo jak uczy
Польська допомога нашій державі не обмежується лише відправкою експертів до Києва і лобіюванням українських інтересів на міжнародній арені. До України від сусідів надходить гуманітарна допомога, ба більше, йде робота над створенням спільного військового підрозділу польсько-українсько-литовської бригади, Люблінський штаб якої також відвідував в грудні Петро Порошенко разом з міністром оборони Польщі Томашем Семоняком. Також Польща евакуює громадян України польського походження з окупованої території Донбасу. Наразі перевезено сто сімдесят вісім осіб.